Одеська гімназія №25. Молодець Андрій, учень 6-А класу. Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, то легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня в ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непотящим бува дитя. Степан Олійник, гумореска. Я ловив таксі. Літня рань, в цвіту Одеса, клени у росі. Мчаться авто, гудуть колеса, я ловлю таксі. Пролетів один, як вітер, другий пролетів, робить вигляд, не помітив, що спинить хотів. Чи вклонятися їм низько, не стають, і квит, але ось гальмує різко інший одесит. Очі добрі і веселі, усмішка ясна. Что-то вроде вы хотели, витягся з вікна. Жду таксі, та мчаться мимо, спробуй їх злови. Він обвів мене очима з ніг до голови. Жигулі погладив білі і кида. Вы чудны, вам поехать нужно или шашечки нужны? Їхать, випалив я радо, на вокзал спішу. Раз вам надо, значить надо. І кивнув. Прошу. Сіли, рушили. В дорозі все від нього взнав. І про дині на привозі, і футбол хто грав, і про те, як в Синаборі, і на які гачки під Лузанівкою в морі ловляться бички. І хто знов його в Одесі свій наніс візит, словом, візьме на чудесний справжній одесит. Вразив щирістю такою душу він мою, став до слід і махнув рукою, шлю привіт, ад'ю. Хай же й вас отак в дорозі зустрічають всі, щоб не він, мабуть, би й досі я ловив таксі.